Сьогодні Міжнародний день лялькаря. Ми з вами познайомимося з лялькою-мотанкою. Сама назва лялька-мотанка походить від поняття мотати. Така лялька-мотанка представляє собою фігуру людини, як правило, це жіночу або дитячу. Мотанка – символ добра та благополуччя, символ надії на краще. Процес створення ляльки майстрині називають кутанням, і це не дивно, адже він схожий на сповивання маленької дитині. Сьогодні ми ознайомимось і розглянемо справжню українську мотанку. Справжня українська мотанка виготовляється без використання швів. Майстри ляльку-мотанку намотують або закутують, а для кріплення використовують стрічки та нитки, якими просто обматують та фіксують деталі вузликами. Створюючи українську ляльку, дотримуються головного правила – лялька повинна мати хрестоподібний вигляд. Важливу роль у виготовленні ляльки-мотанки мали і кольори. Червоний – захист від хвороб та злих духів, жовтий – сила сонця, зелений колір – сила відродження, здоров'я, молодості матінки природи, синій і блакитний – безперервний рух цілющої води, коричневий асоціювався з матір'ю землею та родючістю, білий – чистота і гармонія. Сьогодні ми, дітки, розглянемо ще ляльки-мотанки, які легко можна зробити власноруч руками. Вони можуть стати як родинним оберігом, а також можна їх подарувати як подарунок своїм близьким та дорогим вам людям. Ось такі мотанки, які можна зробити власноруч вдома.